Так, я майже побризкала. Ау! Так, це було краще. Погляньте на вже мокре.
Що ти робиш?
Фух, я втомилась вже для вас знімати відео. О, точно, йдемо вставляти оті пазли. Хвилиночку, можна навіть сказати секундочку. Ось все, що ми робили на тому відео. Можна сказати, пару відео назад. І ось спершу лисиця. Дивіться. В це встромляємо спочатку очі. Ось. Вставляємо ту голову. Далі ставимо сердечко в самому куточку. Далі вішаємо, далі ось так з'єднуємо та причіпляємо там, де пусте. Є наша лисичка готова. В самому кінці я вам покажу, як все буде виглядати. Такі, як і було. Але ж ви ж, певно, не, не бачили, яке воно було. Так, ось це ставимо посередині. Оце, звичайно ж, з правого боку. І з лівого ось такий. Це з правого, це з лівого. Так, в нас же є два. Скоро вже буде закінчатися відео, бо в мене вже мало хвилин. Я по три хвилини це знімаю, якщо що, одне відео. Ну, на наступному відео, думаю, побачимось.